Всім доброї ночі, друзі. А ви бачили нічне життя на площі Ринок? Чим живе площа Ринок в нічний час? Бари вже позакривались, але молодь ще розходитись не планує. Це, напевно, одна з таких сторін найживіших на площі Ринок, тому що там сторона друга, вона в абсолютній тиші. Нічні клуби для дорослих розваги. Ну давайте пройдемося ще на там ту сторону подивимося. Місто Львів не спішить лягати спати. Найактивніше життя біля п'яної вишні. Містична ресторація «П'яте підземелля».
Чула, блядь, перед тим, як я не говорила, тепер стала говорити.
Ну тут все набагато спокійніше.
А ось тут вже ви бачите тихенькі провулочки старого міста. Маленький левик. Дзиґа. Вулиця Вірменська. Дзиґа, напевно, зробила вулицю Вірменську найкреативнішою вулицею Львова. Тут дуже багато арт-простору, малюнки, вітражі на стінах.
Ось так ми вийшли на вулицю Друкарську, перехрестя Вірменської. Давайте прогуляємося по Лесі Українки. Ну, а тут спокійненько. Ми вийшли з вами на вулицю Лесі Українки. Бачите, тут тиша і спокій. Тут на Лесі Українки одна з найгарніших ресторацій. Це знаходиться в провулку Параджанова. Дуже така оздоблена зеленню. Дуже гарним інтер'єрчиком. Так само, як і в принципі весь той провулок Параджанова. Дуже гарно декорований. Ось ця ресторація вона вже закривається. Але ми з вами якось відвідаємо обов'язково. Тут дуже гарний теж закуточок. Я його вже знімав не раз, але кожен раз хочеться зняти його ще раз. Він дуже такий атмосферний, камерний. Вірменський дворик. Дуже гарно підсвітлюється. Дзвіниця. Ну, так, ресторанчик вже все зачиняється.
Вірменська церква. І знову вийшли на вулицю Вірменську. Доктор Фауст, ресторація теж багатьом відома. Ось. Все виглядає тут дуже містично. Гарно теж декорований ресторанчик Марево називається.
У мене на Мазепи так само було, я пам'ятаю, 1 січня я лишився, я приїхав. Я просинаюся з того, що я прийшов на магазин, айтішник, я блядь, їбав табло.
Люди трошки на весілля гуляють.
Перевіриш, підпишеш вручну, подивишся.
Ну і так ми знову повернулись з вами на площу Ринок. Зробили короткий променад вечірній. Подивилися, чим живе площа Ринок. Можна і порівняти з вулицею з Дерибасівською, де ми з вами гуляли. Там, звісно, гучніше. Ось, ну, на тому будемо, напевно, завершувати. Всім гарної ночі, мирної, тихого неба, мирного неба, тихої ночі. До завтра.